І так, друзі, урок перший. Як купувати на Binance на платформі P два P U S D T, ну, тобто долар. Розберемо, що таке P два P. P два P – це платформа, де одна людина виставляє на продаж, друга в неї купує. І гарантом, гарантом являється Binance. Тобто, як це працює? Я, наприклад, получив, працюю в якоїсь компанії, получив там зарплату в U S D T, рішив її продати і вивести собі на карточку кошти. Я виставляю на біржу, і мені, в принципі, різниця, що там десять-двадцять копійок, немає для мене ролі не грає, я бистренько рішив продати. А той, хто хоче купити дешевше, шукає таких людей. Тобто там будуть різні ціни. Починає долар можна по тридцять дев'ять, там вісімдесят купити і заканчує по сорок п'ятдесят. Тобто ваша задача знайти як вимога дешевше для себе. Е, і е, я записав, дивимося на екран, як це все проходить в нас. Тобто як технічно ми купляємо, дивимося на екран. Друзі, заходимо в Binance, нажимаємо P два P торговля, вибираємо спосіб плати, наприклад, Монобанк, можна будь-який другий банк, підтвердити. Ми бачимо багато людей і різну ціну виставляють на продаж свої U S D T, свої долари. Нам потрібно купити як дешевше. От ми заходимо, по тридцять дев'ять вісімдесят людина продає. Але ліміт, бачите, сто двадцять дев'ять тисяч. Він хоче від ста двадцяти дев'яти тисяч, це мінімум бере. Є от людина продає тридцять дев'ять вісімдесят три дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ліміт тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні від тридцяти двох тисяч. Є людина продає тридцять дев'ять вісімдесят п'ять, сто двадцять один е, U S D T. Є людина продає, бачите, дев'ятсот дев'яносто три від тридцяти восьми. Тобто є різні. Давайте от тридцять дев'ять вісімдесят п'ять, вісім дев'ятсот тридцять. От попробуємо купити оце. Наша задача вообще, чим дешевше скупити для себе U S D T. Ну, тобто, нащо нам платити по, наприклад, тридцять дев'ять дев'яносто або сорок, якщо у нас є ще тридцять дев'ять, там, наприклад, вісімдесят, вісімдесят п'ять. Давайте ми купимо з вами, от, допустимо, двісті двадцять чотири U S D T. Нажимаємо купівля. Хочу всі цієї людини купити. Купити з нульовою комісією. Тут пишеться, я маю переслати вісім тисяч дев'ятсот тридцять три гривні і отримати суму у валюті двісті двадцять чотири долара шістнадцять центів. Номер ордера пишеться. Здійснити платіж. Спосіб оплати Монобанк. Здійснити платіж.
У мене з'являється карточка Монобанка і пишеться Станіслав Хуртовий. Я копірую карточку, заходжу в Монобанк, нажимаю "Переказати", вставляю, створюю платіж, бачите, Станіслав. І тут Станіслав співпадає. Дуже важливо, щоб співпадало і не пересилати третім особам. Тому, тому що якщо вдруг щось буде, Binance тоді не відповідає за цю зділку. Якщо ви не Станіславу Хуртовому, а Василю Пупкіну послали, а потім кажете, я послав Василю Пупкіну, де мої долари? Тоді вони там буде предупреждати вас, що третім особам не потрібно. Копіруємо суму, яку нам треба, вставляємо створити платіж, вставляємо цю суму. Так, не та сума. вісім дев'ятсот тридцять три два нуля. вісім дев'ятсот тридцять три два нуля. вісім дев'ятсот тридцять три нуль нуль. Надіслати. Переказ надіслано. Вертаємося і нажимаємо переказ. Повідомляємо продавця, що ми переказали. Значить, що у нас в цей час проходить? Станіслав перевіряє, чи йому на карту прийшли гроші вісім дев'ятсот тридцять три. А тим часом Binance заморозив його суму двісті двадцять чотири шістнадцять, і він вже ними не може користуватись. До тих пір, поки він не перевірить, і якщо ці гроші в нього, він нажимає кнопочку "Підтвердити", і тоді е, зділка буде завершена, вам прийде на рахунок двісті двадцять чотири шістнадцять, е, Binance автоматично вам перекине. Якщо він в себе кнопочку не нажимає по якимось причинам, це може бути, немає світла, можна почекати, і в нас є апеляція. Тобто, поки він скасування не нажимаємо, апеляцію. Якщо вдруг гроші якимось чином, це дуже рідко буває, дуже рідко, не дійшли, тоді ми можемо написати апеляцію, що ми перекинули гроші, зробити скрін з Монобанка, ну вони там бачать. І ми подаємо апеляцію. Бачите, виконано, тобто переглянути гаманець. Ми заходимо на гаманці для поповнення, не на спотовому, а на гаманці для поповнення. Ми далі з вами будемо розбирати гаманці, але бачите, зверху поповнення. Прийшли гроші наші.
Так, я думаю, що з P два P ми з вами розібрались. Пробуйте купувати. Слідуючий урок буде про продавання. Ви передивились, як проходить зділка, нічого сложного немає. Я відправляю людині на карточку, є різні банки, з цим будемо розбиратися. Відправив людині, Binance заморажує суму в тої людини для того, щоб е, вона не просто взяла ваші гроші і десь пропала. Ці U S D T, які ви в неї купуєте, зразу заморозились. І вони по-любому до вас дойдуть. Тобто можна не боятись, бо перші рази я боявся, я відправляю людині свої гроші, як це далі буде, а вдруг мені нічого не прийде, все буде нормально, вам треба попробувати. Начніть з невеликих сум, купіть там п'ятдесят доларів, купіть сто доларів, попробуйте. Е, слідуючий урок ми навчимось, як ми ці долари можемо вже продати. Тобто на той же Монобанк, чи на Приват, чи на будь-який інший, ну вже, наприклад, е, по ціні більше. Тому що якщо просто нажати кнопочку "продавати", буде одна ціна. Якщо ми виставимо як продавець свій товар, свої долари на е, біржу, е, включимо режим об'явлень, тобто об'яву создамо і виставимо ціну, яка подобається нам. Це вже буде е, другий урок про продаж U S D T.